Всім доброго дня, вітаю. І подякувати хочу попередньому спікеру, вам також, Анна, по-перше, за можливість виступати тут, а по-друге, за те, що ви підкреслили таку вже цілий шар дуже серйозних питань, які заставляють задумуватись над тим, що на сьогодні робити проєктувальнику, що на сьогодні робити будівельнику і що робити підприємству, яке виготовляє металеві конструкції будівельного призначення. Починати треба дійсно, напевно, що спочатку, тобто попрошу відкрити перший слайд, це закон України про надання будівельної продукції на ринку, який встановлює наступне. В 17 статті цього закону сказано, що для цілей застосування цього закону слід використовувати національні стандарти, які відповідають гармонізованим стандартам Європейського Союзу. Тобто національні стандарти, вони є ідентичні до європейських гармонізованих стандартів, як уже підкреслював попередній спікер, що всі стандарти на метал, на прокат, на сортовий прокат дійсно таким чином передбачено до використання. І якщо ми візьмемо, відкриємо цей перелік стандартів національних чи перелік гармонізованих стандартів, то побачимо там саме оці стандарти, про які вже сьогодні йшлася мова. Зокрема, для металевих конструкцій будівельного призначення в переліку національних стандартів чи в переліку європейських гармонізованих стандартів, для металевих конструкцій будівельного призначення, звісно, ми знаходимо стандарт серії EN 1090, зокрема, частину першу. Саме ця частина, вона встановлює вимоги до проєктування конструкцій, до проведення розрахунків, до проведення там видів, типів цих розрахунків з використанням певних алгоритмів та формул, які потрібно використовувати для визначення властивостей конструкції. І також дуже добре, що попередній спікер це підкреслив, ці формули, вони передбачають використання значень властивостей матеріалів, які класифіковані саме за стандартами ДСТУ EN 10025 та подібних матеріалів, стандартів на матеріали. Тому дійсно сьогодні треба сказати, що проєктувальнику, ну, він знаходиться в дуже складних умовах, тому що з одного боку закон прийнятий вже досить таки давно, стандарти прийняті, але ж металовиробники продовжують виготовляти на ринку сталі, які, ну, грубо кажучи, не передбачено до використання стандартами серії ДСТУ EN 1090. Крім того, значення цих матеріалів, які виготовляються, вони, як бачите, у відношенні у цієї ударної в'язкості чи роботи удару, вони теж дуже різні, вони навіть не співставні, і дійсно не можна сказати, що беремо значення, там КЦВ, КЦУ, значення немає, вставляємо до формули і отримуємо результат. Це дійсно дуже грубі помилки, які можуть призвести до серйозних наслідків, небажаних. Тому, <clears throat> починаючи спочатку, повторюсь трохи, що згідно закону України та переліку гармонізованих стандартів, ми переходимо до конкретних вимог до тих матеріалів, які можна використовувати для створення будівельних конструкцій, металевих конструкцій будівельного призначення на ринку України. Якщо ми відкриємо стандарт 1090, частину 2, наприклад, то побачимо там, що згідно вимог цього національного стандарту, всі матеріали, що використовуються виробником під час виготовлення металоконструкцій, повинні супроводжуватися певними свідоцтвами про приймання, як називаються вони, чи сертифікатами інспекційними, чи сертифікатами якості. Але оцей стандарт ДСТУ EN 10204 встановлює конкретні 4 типи сертифікатів, які може та має надавати або виробник металопрокату чи металу, або його продавець чи посередник. В Україні цей стандарт також діє дуже давно, вже зараз вийшла його друга редакція цього стандарту. Ми, до речі, досліджували на днях там зміни від нової до старої версії, і якраз ось це і, так би мовити, визиває ряд питань, на які треба сьогодні дати відповідь, в тому числі на нашій зустрічі. Будь ласка, прошу перейти до другого слайду, до наступного слайду. Згідно ДСТУ 1090 частина 2, це саме є вимоги до виконання сталевих конструкцій будівельного призначення. Таблиця перша, вона саме встановлює, який тип документу контролю чи сертифікату якості, чи свідоцтва про приймання повинен надати, чи повинен надати постачальник для виконання конструкції певного класу. І таблиця друга стандарту <clears throat> встановлює якраз вимоги до самого прокату, чи то листовий прокат, чи то сортовий прокат, але чітко вказує на стандарти, згідно яких має бути виготовлений та класифікований той чи інший прокат. І ось якраз це дуже добре і відображає цю, так би мовити, кризу, в якій опинився зараз український проєктувальник, український виробник металоконструкцій, коли дійсно незрозуміло, яким чином, що робити, і інколи хочеться просто все взяти і відмінити, тому що дійсно дуже багато всяких зараз створено таких перехідних положень, якихось зміни, начебто внесені, а начебто і не внесені. В общем, виникає дуже багато таких питань, які хотілося б вже якомога швидше врегулювати і перейти на якісь такі загальні, зрозумілі для виробника, для проєктувальника і для європейського замовника, для європейського ринку правила, тому що дійсно обрано шлях руху в Європу, і звісно, що нашим виробникам потрібно якось орієнтуватися в тому просторі і в тих вимогах, в тих реаліях, які зараз ми маємо.
Будь ласка, другий слайд відкриваємо. Я тут, здається, на цьому слайді вже побачимо цю <clears throat> ситуацію, коли сертифікат чи свідоцтво про приймання, чи сертифікат якості надає виробник. Тут все зрозуміло. Виробник, наприклад, Метінвест, проводить комплекс випробувань свого металу, прокату згідно до стандарту на цей прокат, на лист, на швелер, там, на кутник, і випускає оце свідоцтво в залежності від вимог 2.1, 2.2, 3.1 чи 3.2. Але ж треба визнати, що в Україні дуже багато є таких виробників, які не купують одразу там цілу плавку чи, скажімо, там якийсь надвеликий об'єм, так, щоб можна було купити вигідну для виробника прокату чи для Метінвесту кількість. Тому багато з наших виробників купують метал, прокат у посередника. Це дійсно зручно, це відповідає європейським практикам, там так само є виробники великого розміру, невеликого. І ось коли мова йде про купівлю металопрокату у посередника, чи у дилера, чи у продавця, називайте його як хочете, то тут виникає дуже серйозне питання, де взяти оцей сертифікат на матеріал чи свідоцтво про приймання. Дуже часто посередник навіть уяви не має, що це таке, який воно має мати вигляд і де його взяти. Стандарт 10204 передбачає певний алгоритм дії в таких випадках і дійсно передбачено, що згідно вимог ДСТУ 10204 продавець, який не є виробником металопрокату, він може надавати, він зобов'язаний надавати своєму покупцеві свідоцтво про приймання, яке він отримав від виробника, забезпечити у себе на території певну систему простежуваності цих свідоцтв, матеріалів, грубо кажучи, ось якраз є те, що можна назвати системою якості у дилера, у продавця металу. І продавець, навіть якщо він не є виробником прокату, він може випустити своє свідоцтво, яке буде копією свідоцтва виробника з внесенням зміни в це свідоцтво в частині кількості прокату, що він продає конкретному споживачеві. Це дає можливість виробнику металоконструкцій передавати ці свідоцтва про приймання чи ці сертифікати якості своїм уже споживачам кінцевої продукції, зберігати в технічних файлах як свідчення того, що металеві конструкції були виготовлені відповідно до закону України та стандарту 1090 частина 2. І дійсно це, так би мовити, відповідає європейській практиці, тому що європейський продавець, не виробник матеріалу, там ці торгові там дома там, чи Заклади, які торгують сталлю, торгують металом, вони надають такі свідоцтва, чи виробники, скажімо, елементів для посудини під тиском надають дійсно такі свідоцтва на свої вироби, разом в поєднанні з тим, з сертифікатом на матеріали, які вони отримують від виробника, забезпечивши відповідну систему простежуваності і управління ось цими сертифікатами. <clears throat> Будь ласка, давайте перейдемо до наступного слайду. Ось якраз є таблиця 1 стандарту 1090, частина 2. Зверніть, будь ласка, увагу, що стандартом передбачено, що для певних матеріалів, що використовуються під час створення будівельної продукції, зазначені чіткі типи сертифікатів, які мають бути надані постачальником, затребувані виробником металоконструкцій. І тому дійсно, що виробники прокату, вони також орієнтуються на ці вимоги, а проєктувальники, оскільки саме під час проєктування відбуваються розрахунки і вибір матеріалу, повинні закладати оці значення з цієї таблиці до специфікацій на матеріали, щоб закупівельники на підприємствах могли орієнтуватися, який саме сертифікат їм треба затребувати у постачальника, щоб потім можна було здати продукцію в експлуатацію чи передати замовнику без порушення вимог стандарту 1090. Будь ласка, наступний слайд, якраз це також є вирізка стандарту 1090 частина 2. Ось подивіться про те, про що казав попередній спікер. Для певних виробів, які використовуються для створення металевих конструкцій будівельного призначення, чітко зазначені стандарти, згідно яких можуть використовуватись прокат, лист та інше. І згідно цих самих стандартів відбувається ж і вибір властивостей під час розрахунку на стійкість, на там інші там характеристики. Тому дуже ось було би доречно підкреслити, що потрібно забезпечити оцю послідовність, коли проєктувальник бере свої, вірніше, використовує значення характеристик сталей і прокату, беручи їх з відповідного стандарту, ЄН, наприклад, 10025, частина 2, а потім виробник саме цей прокат за цим стандартом купує, саме з відповідним сертифікатом затребує його у постачальника. Тоді дійсно складається така гармонійна картина, яка дає можливість і проєктувальнику, і виробнику, і споживачеві отримати такий реальний кінцевий результат, де можна прослідити, що було використано, як було розраховано конструкція, і тоді мати впевненість стосовно вже властивості під час експлуатації. Будь ласка, наступний слайд.
Трошки про наші реалії на ринку. Вже частково сказав, але на сьогодні часто немає можливості отримати свідоцтва про приймання чи сертифікат якості, чи сертифікат на матеріали від посередника. Це наші реалії. Підприємства, які працюють в регіонах, вони знають, що таке прийти на металобазу і попросити сертифікат на прокат. По-перше, сертифікат можуть вам і надати, але перевірити, що цей сертифікат і вказаний в ньому номер плавки можна прослідкувати до конкретного листа, просто неможливо, тому що відсутня система ідентифікації прокату на металобазах, на складах, і тому дійсно впевненості, що ви купили саме те, що вам потрібно, немає, на жаль, ніякої. Невідповідність свідоцтв вимогам нормативних документів. Дійсно, сьогодні можна отримати свідоцтво на прокат, яке зовсім невідомо, що там засвідчено в тому свідоцтві. Скажімо, це може стосуватися зварювальних матеріалів, чи це може стосуватися якихось інших матеріалів, що використовуються для створення продукції, болтові з'єднання там, чи будь-що. Дійсно, є чіткі вимоги в стандарті 10204 стосовно змісту цього свідоцтва і що, як потрібно зробити, але, на жаль, таке не завжди можна у нас отримати. Щодо відсутності простежуваності, я вже сказав, що дійсно виробник прокату, він надає посереднику сертифікат на матеріал, але далі в кінці, як то кажеться, в воду, і вже під час перемішування там, чи під час розпаковки, скажімо так, на металобазі прокату вже неможливо встановити номер плавки там того чи іншого пакету буде, тому що дійсно нема системи ідентифікації та простежуваності. І звісно, що це приводить до того, що наш виробник металоконструкцій має дуже обмежену можливість придбати металопрокат саме на ось таких торгівельних площадках в Україні, змушений це робити десь в Європі, тому що потім йому цю продукцію треба відправляти, наприклад, європейському замовнику, чи взагалі він не хоче мати проблеми при здачі в експлуатацію. І дійсно, раз нема сертифікату, раз нема свідоцтва про приймання, то тоді не може бути і використання такого матеріалу. Будь ласка, наступний слайд. Те, що робить наша компанія як нотифікований європейський орган з оцінки відповідності. По-перше, це інформаційна підтримка дилерам на ринку. Сьогодні це дуже, здається, мені було би затребувано ось в побудові такої системи простежуваності. Тут немає жодних складнощів. Я не думаю навіть, що наша підтримка була би потрібна, але під час розмови там з певними посередниками, які продають металопрокат, я просто був здивований, що вони вважають це занадто складною, можливо, тому що не розуміють важності, але занадто складною задачею наладити у себе ось цю простежуваність, ідентифікацію матеріалу для того, щоб можна було надати її споживачеві.
Засвідчення випробувань для отримання свідоцтва типу 3.2, це також ми виконуємо таку роботу. Вона, здається, що в 1090 має отакий обмежене застосування, але при потребі також ми надаємо такі послуги, як і послуги ось незалежного кваліфікованого супроводу під час виконання замовлень по виготовленню металоконструкцій. Ось так коротко про стан, про алгоритм вибору матеріалів.